Віаль сльоза зволожує та захищає очі при синдромі сухого ока.
Я рада вітати всіх глядачів та слухачів Радіо НВ. Мене звати Власта Лазур, я журналіст Радіо Свобода. Найближчу годину працюватиму для вас на хвилях НВ. І до нашого ефіру вже долучився Микола Давидюк, політолог. Микола, доброго дня.
Доброго ранку, вітаю.
Я, мабуть, почну з позитивних новин, ну, відносно, як мені вони видаються позитивними. У Верховній Раді пропонують зупинити обрахування строку давності за корупційні злочини під час воєнного стану, ну, щоб не було так, що в один прекрасний момент потенційні корупціонери скажуть, що минув строк давності і тепер мене не варто притягувати до відповідальності. Давид Арахамія став ініціатором законопроекту. Мені здається, позитивні новини чи ні?
Ні, це гарно, це дійсно гарна новина через те, що всі розуміють, що в війну багато справ не ведеться, все підвішено, заморожено, і для всієї країни єдиним ворогом є Росія. І внутрішні корупціонери дійсно десь трошки, вони не деактивізувалися, але десь з точки зору антикорупційних органів і силових органів стали трошки на узбіччі. Друге, їх просто фізично немає в країні. Ну от, а перші місяці і самих цих органів не було в країні. От про це і президент говорив, що справи почали відкривати ті, хто повернувся. От, тому дійсно це нормальна річ, і я думаю, це можливо навіть треба загалом вшивати в законодавство, не як виключення чи виняток, а в цілому це повинно бути, враховуючи в який час, ну от, і де ми живемо, що, можливо, дійсно призупиняється автоматично дія цього закону. Ну і теж велике питання, наскільки світовій практиці відповідає стікання термінів економічного злочину. Бо виглядає так, що місцеві корупціонери для себе тут обжилися, прийняли закони отам, за цей 3 роки, за той 5 років. Тобто він просто тягне час, платить суддям, слідчим, затягує, а потім піднімає руки, ну все, друзі, вибачайте, ну от наша каденція минула, тепер каденція наступників, да, і, як казав Азаров, попередники. От, тому дійсно це треба питання підняти, але й загалом треба дивитися питання наших антикорупційних органів і дивитись на ті листи, які нам прислали, і все ж таки реформувати країну, посилити країну і зробити так, щоб в цій країні місця корупціонерів не було. А єдине місце, яке для них могло бути, це не Верховна Рада, не Кабмін, а в'язниця.
До речі, з приводу листів. Я так розумію, ти зараз говориш про ті листи, які нібито українська влада отримала від Сполучених Штатів.
Так, саме так. Це листи дружби і любові, які нам прислали. По великому рахунку, все те, що, за що говорили за зачиненими дверима, але не озвучували. Але оскільки за зачиненими дверима це залишалося виключно розмовами і далі в роботу не йшло, то зараз просто вирішили це озвучити як певну таку аналітичну рекомендацію, коли проаналізували все з 2014 року, що було недовиконано, бо зазвичай в Україні на Печерських пагорбах є така традиція. Якщо дають 5 завдань, 3 з яких можна робити, а 2 не робити. Ось оці 2 взяли за 14 років, всі виписали, винесли. Ну і знову ж таки, це те там, де завжди стояла оця кома, після якої весь закон набував зовсім іншого значення. Так, там незалежний САП мав бути, а він виявився такий, десь посередині. Там НАБУ начебто запустили, але детективів не вистачає. Суди начебто мали реформувати, але всі судді корупціонери. Ну і далі, далі, далі. Тому зараз це все виписали, кажуть, друзі, це ваша відповідальність, це всі хитрощі, якими ви намагалися обманути Захід. Ну от їх зараз виписали і сказали, дивіться, ви просили 24 мільярди, то покращення вас самих буде коштувати ось таких грошей для вас же. Насправді для нас це подвійна перемога, тому що і країна стане сильніше, і 24 мільярди отримаємо. Ну, от так сказали, що це гроші, типу, не буде там реформи за пряники, ну, от, але тим не менше, якщо ми це зробимо і реформуємось, не буде жодних перешкод, щоб ці гроші реально в цілому отримати.
Мене в цій історії трішки напружує той факт, що українська влада, по-перше, не прокомунікувала про наявність такого листа. Я не бачила, щоб на офіційному рівні або Офіс президента, або уряд визнали, що вони отримали такий лист від Сполучених Штатів. Тобто це лише повідомлення в медіа, ну і частково підтвердило посольство США в Україні. А другий момент, от, наприклад, заступник голови Офісу президента Ігор Жовква. Він сказав, що під час переговорів у Вашингтоні список рекомендацій щодо реформ не обговорювався.
Ну, можемо запитати, чи обговорився список корупціонерів, які не повинні бути в держапараті. Можна ж це <laughs> проговорити тоді теж. Тоді список рекомендацій буде взагалі виглядати квіточками. Ну, от, приїзд Блінкена теж можна обговорити. Візит наших антикорупційних органів в Вашингтон можна обговорити. Сумарно візьміть, складіть, і ви вийдете на ці 6 сторінок. По 2 сторінці на кожній зустрічі. Насправді ці листи дуже лояльні, дуже дружні, ну, от, дуже по-дорослому написані, без образ, без якихось речей. Тобто це чисто фактаж для покращення нашого ж організму. На рахунок влади Шмигаль ходив в посольство. Ну, от, Шмигаля зробили крайню, відправили. Ну, єдине, що він пішов не обіцяти дедлайни, не працювати, а Шмигаль пішов, ну так, підторговуватися, а давайте ми зробимо, але не все. І, можливо, все, але не так. От, і тут теж питання, як нас зчитують, які сигнали ми подаємо. Бо якщо ми пішли торгуватися, тоді питання, чи треба нам сильна країна, чи треба нам реформи, чи треба нам вбита корупція.
Бо труп корупції повинен лежати під ногами. А в нас навпаки, його зараз накачують, дають потоки, дають схеми, дають теми. Ну от і це незрозуміло партнерам. Партнери хочуть бачити потужну країну, яка просто мчить вперед економічно. Стаття за Economist за минулий тиждень, вони кажуть, перебудовуйтесь. Крім війни, треба вигравати ще війну за економіку. Будьте як Ізраїль, сильні, успішні, багаті. Ну, от тут з корупцією це ж не вийде. Сильним, успішним, багатим буде 2-3 замміністра.
Микола, я тут лише хочу додати, що нагадати точніше нашій аудиторії про те, що там в цьому списку розписані цілі, там на перші 3 місяці, на перші 6 місяців, на рік і на півроку. І в перші 3 місяці партнери хочуть бачити від України посилення саме антикорупційних інституцій. Це правда. Тут, до речі, вже і результат не забарився. Ну, це ще гучно називати результатом, але тим не менш повідомляється, що НАБУ відкрило кримінальне провадження, де будуть перевіряти факти можливої корупції при закупівлі електроенергії з окупованих територій, де фігурують фірми брата Ростислава Шурми, заступника голови Офісу президента. Мабуть, ти бачив цю новину.
Угу.
А як ти думаєш, чим вона завершиться?
Звинуваченням, що всі журналісти замовні і що всі вони працюють на олігархів, і що це все заговір проти однієї людини, яка дуже чесна, порядна і взагалі не має куди, як то, хоч до рани приклади, немає місця, де навіть покритикувати. Мені здається, що коли людина потрапляє ось туди, на ту вулицю знамениту і на спеціальний поверх, і коли він має там енну кількість входів до президента, здається, що ніхто нічого не розуміє, всі дурні і всіх можна обрехати. Ну от, але потім виявляється, що дійсно можна і справу відкрити. Да? Бо перед цим, коли звинувачили журналістів, наїжджали на журналістів, шантажували журналістів. Ну, для цього. Типу, якщо ви думаєте, що ви там єдиний, хто ходить до президента розказувати про економіку, то від цього економіка буде рости? Ні. Ну, давайте подивимося за весь цей час, що хтось зайшов з великих, але вони приїжджали. Ну, наприклад, той же Ерік Шмідт, мені здається, вже там третій чи четвертий візит в Україну. Людина вагою в 30 мільярдів доларів. Що інвестовано по факту? Мінімум рік їздить. Значить, щось не так? Ну ж, да, шукають, вивчають, чи там інші великі власники капіталів і компанії. Значить, тут щось відбувається, чого вони гроші не заходять. Ну, кажуть, ну війна, ну окей, війна. Ну так війна, давайте зброю будувати. Ну от зараз тільки начебто почали говорити, чи дійде це до реальних справ, ще невідомо. Або, наприклад, Ізраїль. Ну, будують заводи з флешками, будують з цими з чіпами.
Микола, наскільки я розумію, що ось ці всі розмови про спільне виробництво зброї, це ж поки що це підписані меморандуми. Ну, давайте відверто говорити.
Да. Ні, так я про це кажу. Це ж поки що розмови. Гроші реально ніхто не завів, крім американців, британців, Європейського Союзу, у вигляді допомоги ніхто ж нічого не давав. Тобто немає дійсно інвестицій, але це ж економіка. Але виходить, що в цій економіці живуть класно старі олігархи або нові корупціонери. Все, тобто немає відчуття, що ця економіка будується з розумінням того, що нам треба гроші заводити зі всього світу. Немає цього відчуття. Але, типу, президент живе в цій теплій економічній ванні, де начебто розмова з бізнесом – це покращення життя бізнесу. Але ми пам'ятаємо, що останні розмови з бізнесом були в часи Януковича. І ми пам'ятаємо, хто їх проводив. Коли в країні збудовані закони і система, яка нормально працює, то зустрічі з бізнесом не проводять.
Я намагалася це саме якби довести Ростиславу Шурмі, коли я з ним розмовляла під час інтерв'ю. Я теж казала, що це якось дуже дивно скликати бізнес і за круглим столом в ручному режимі вирішувати з ними питання. Мають бути закони, мають працювати суди. А за таких обставин навряд чи до вас прийдуть іноземні інвестори, але так там не вважають. Там вважають, що от якраз це ефективно збирати час від часу бізнес і слухати про їхні проблеми. Я тут лише хочу, знаєш...
Так, але якщо можна одну річ, є бізнес-асоціації, які самі збирають проблеми і приходять на зустріч, а не брати там бізнес, в яких заморозили рахунки, в яких проблеми з правоохоронцями. Так треба вирішувати не точечні питання. Бо, наприклад, всі ходять там 20 років з однією проблемою, наприклад, взяті айтішників. У нас забрали сервер. День роботи компанії коштує 2 мільйони доларів. Вони просять мільйон, <laughs> щоб, типу, ми вернули вам сервер. Ну і ти розумієш, що, типу, 2 більше, ніж один, типу, ти готовий дати один. Але вони ходять з цим 20 років. По аграріях аналогічна історія. По металургах аналогічна історія. Ну, тобто, проблеми ж зрозумілі. Силовики, податкова корупція. Все. Три питання. Але ми будемо 20 років хороводити ці круглі столи, просто щоб вони знали, хто тут головний. Що головний не підприємець, який платить податки, а чиновник, який прийшов їх і намагається їм намордник одіти. Оце проблема. Оце проблема, тому що ці круглі столи – це просто демонстрація я начальник, ти дурак. Але в нормальній країні, де мільярди доларів податків сплачуються, бізнес – це не дурак. Це людина, на якій тримається економіка. А нам, навпаки, його кожен раз тикають, типу, що ти прийди до нас, ми тобі розкажемо. А потім ти ще недостатньо вдячний. А як це ти там пост не написав, а що ти всіх не тегнув, а що ти по телевізору нічого не сказав? Тобі ж помогли на цьому круглому столі, а що ти мовчиш?
Так на телевізор не пускають, там же ж треба ще теж потрапити в телевізор, це ж складно.
Розумієте, оця парадигма дурна. Ну так, а що це такий неталановитий бізнес в країні? Що ви такі некреативні? Думайте, думайте.
Знаєш, Микола, я би просто, щоб закрити тему цих персон, які зустрічаються з бізнесом, я не знаю, чи ти помітив, але, наприклад, вже згаданий нами Ростислав Шурма, він був в числі делегації, яка літала до Вашингтону. Чи говорить це про впливовість політика, чиновника на самій горі?
Ну, я думаю, що це не впливовість, це наближеність. Впливовість, в принципі, в цій країні тільки в двох людей, а це все ж таки наближеність до першої.
Я думала, в однієї людини впливовість найбільша.
Ні, вдвох.
Вдвох? Ну, добре. Ну, хоч двоє, не одна принаймні.
Так, ну це точно не диктатура. Ми не можемо сказати, що ми живемо в диктатурі, бо диктатура – це одна людина. Тому... <laughs> Хоча є види колективних і партійних диктатур. Наприклад, комуністична партія – це колективна диктатура. Ну, от, але зараз про інше, я думаю, що це наближеність до президента. Ну, знову ж таки, його психотип як політика сформований як в кінорежисера, тобто він набирає команди на фільм, знімає фільм, відпускає команду. Ну, наприклад, там умовний Кирил Тимошенко – це там перша команда, все. Зараз там да, йому вже не актуально, він його відпустив.
Перший сезон.
Там зараз друга команда економістів, да, вони зараз йому щось розказують. Потім десь в якийсь момент це буде не актуально. То він збирає на кожен фільм окрему команду, як в Голлівуді, да, і кожен наступний фільм знімається окремою командою з постійним набором. Можуть повторюватися, але не обов'язково всіх зберігати. Ну, от приблизно так само буде і складом Верховної Ради, від чого дуже переживають депутати і п'ють ліки через те, що там 20% максимум потрапить в нові списки, від чого переживає там багато людей по областях і далі, далі, далі. Ну, от, тому я думаю, що оце швидше говорить про наближеність, але теж часи тікають. Питання, а де ж ці інвестиції? Тому що дуже багато говоримо про BlackRock, про великі компанії. Ну, от, де результат і де гроші для країни? Тому що поки що цих грошей ми не бачимо. Ну, є Запорізька станція, да, ця енергетична, <laughs> яка з окупованих територій продає. Це гарна історія, але це історія там для одної чи для двох людей. Ну, от, а питання, що загалом про країну. Тому що насправді, ну, наприклад, якщо говорити про Швецію, там про Херсонщину, знищили дамбу, але шведи готові інвестувати і в дамбу, і в землю. І для нас, якщо ми розумні господарі, ми кажемо, да, зараз війна, ця земля стоїть нуль, але якщо ви збудуєте дамбу, то вона буде коштувати х100, ця земля. То давайте, можливо, ви будуєте. Бо, наприклад, шведи рахують, що дамба стоїть 300 мільйонів, а наші кажуть мільярд-півтора. Тобто для держави <laughs> є різниця, хто буде відбудовувати дамбу. Да? Ну, от, і таких питань багато.
Ну, історики взагалі кричать, що, слухайте, зупиніться, може, не варто.
Ну, це теж дискусійне питання, що ми будуємо, яка в нас візія економічної відбудови цього регіону. Це правда. Це правда, і що ми взагалі хочемо бачити на Дніпрі, і екологи, так, і багато інших питань.
100%.
Але питання наступне: яка формула економічна життя Херсонщини в повоєнній і воєнній Україні? Ну, давайте чесно, херсонські землі одні з найродючіших і найкрутіших земель просто в Європі і світі.
Дійсно, Херсонщина – це той край, який просто дає там не то, що на гектар посіву, на сантиметр квадратний. І дійсно це суперважлива земля і з точки зору там нашої внутрішньої геополітики протистояння з Росією, і з точки зору якраз таки food security. Регіон супер, ну дивіться, собівартість цього зерна, яке там вирощується, воно ж найближче до портів. Раз, тобто логістики там не треба тратитись. А друге, воно там суперродюче. І ці ґрунти дійсно просто Богом поціловані. Тобто питання розгляду, а що ми там робимо, цієї стратегії, її ж теж немає. Бо ми там граємось в круглі столи, але, типу, куди ми йдемо, ми не розуміємо. Ми, типу, начебто будуємо Південну Корею, але щось є нічого південно-корейського на вулиці ж не видно. Навіть ті ж самі там трансформатори і багато чого. Ну, їх хотіли робити по південно-корейському стилю, а вийшло по північно-корейському. Тому є питання.
Це все, що ви, Микола, перерахував: бізнес, економіка, енергетика. Я просто нагадаю, що за це все в Офісі президента відповідає Ростислав Шурма, і за даними там наших колег, які робили численні розслідування, частково підміняє собою уряд, ключових міністрів, хоча сам Шурма це заперечує. Відкрита справа провадження в НАБУ, хоча, я так розумію, статусу якогось процесуального Шурма немає, але по ситуації з сонячним бізнесом його брата в окупації. Ну і на тлі цього всього Ростислав Шурма поїхав в Сполучені Штати в складі делегації з президентом України. Мені здається, це цікава історія, за нею точно варто буде надалі спостерігати, як будуть розвиватися і його кар'єра, і його взаємовідносини з владою, <laughs> частиною якої є він сам. Микола, є ще одна тема, з якої я хотіла насправді почати ефір, але ми трошки з іншого почали. Автор концепції про український центризм, а спочатку, здається, лібералізм був, а потім український центризм. Автор цієї концепції Олександр Корнієнко, я нагадаю, хто забув, віце-спікер парламенту. Так от, нещодавно в Києві відбулася подія, якийсь форум, «Диригенти змін» називався він. І Олександр Корнієнко заявив наступне. Ми зараз тестуємо модель переходу від парламентсько-президентської держави до президентської з сильним президентом. Микола, ну це щось геть нове.
<laughs> Куди ще сильніше? <laughs> Я думаю, що Олександр, він дуже досвідчений і політик, і політтехнолог. Я думаю, що ця заява все-таки зроблена для замірів.
внутрішньо, ну, скажімо так, партійних, внутрішньопровладних. Тобто це зроблено, по-моєму, там середа-четвер. В п'ятницю якраз здається анкета, на понеділок будуть розуміти, чи хоче країна президентську республіку, чисто президентську, чи не хоче.
Які анкети? Вибачте, вибачте, я не зрозуміла.
Ну, соціологічні. Ну, зазвичай соціологія так робиться.
Ага, ясно.
Ну, знову ж таки, це моя здогадка, я не інсайдер і я не знаю це, але з точки зору логіки і як відбуваються процеси, ця заява може лежати саме в цьому руслі. Ну, от, і вона може мати наступне коріння. Захід все-таки просить... Була розмова зараз, тут не про Олександра, тут загалом про владу, що була розмова з владою західних партнерів, призначте конституційний уряд. Типу, щоб управлялося не з офісу президента, да, де коли кожен міністр має свій відповідник в офісі президента, і в цього заступника буде пачка міністрів, і от вони ними крутять туди-сюди. І вони кажуть, призначте мені кабінет, в якому міністр буде міністром і, відповідно, буде виконувати свої повноваження. Бо зараз цього немає. Зараз це, типу, імітація Кабінету міністрів. Ну, вони начебто сидять на цих кріслах, але є міністрами своїх кабінетів, а не в цілому галузей, якими вони повинні бути лідерами. От, і Захід сказав, давайте міняти Кабмін, тоді й не треба проводити вибори, тоді під це ми підберемо всі разом людей, які будуть не корумповані, тоді й питання корупції відпадає, і тоді всі разом світле майбутнє. На що сказали ні, типу, у нас і так все конституційно, управлінської кризи немає, урядової кризи немає. І, наприклад, щоб відповісти чесно, що у нас все по Конституції, можна взяти, зробити не Кабмін змінити в рамках чинної Конституції, а взяти змінити Конституцію, підігнавши її під фактаж, який зараз є. Типу, виключно під сильного президента. Бо ми зараз, по факту, насправді, живемо в чисто президентській, такій ультрапрезидентській республіці. Тобто, де все президента, парламент, партія, кабінет міністрів, тобто максимальні повноваження, які можуть бути в Зеленського, навіть, ну, за всі роки незалежності ні в кого такого не було. Навіть якщо взяти там гетьмана Скоропадського з його переворотами і підтримкою деяких західних країн, скажімо м'яко, то навіть в нього не було таких повноважень, хоча це <laughs> вважався, типу, силовик при владі. Да? То Зеленський, зрозуміло, що має найбільші повноваження. Він не всіма ними користується, але десь він їх все рівно колекціонує і при собі тримає, а вдруг знадобиться. Да? Ну, тому що все-таки, якщо брати ефективність прийняття рішень на кожний напрямок, на кожну галузь, то ці напрямки недовикористані. Ну, по Мінекономіки ми не використовуємо всі функціонали, які в нас є. Чи, наприклад, там по ще якихось галузях.
Тому що, ну, типу, рук не хватає, яка влада, що постійно каже, не вистачає кваліфікованих людей. Вони там дурні, вони там нічого не знають, вони там нічого не роблять. Бо, типу, все сходиться на нас, ми за всіх все повинні рішати. Тобто вони самі визнають, що це проблема, коли стіл завалений проблемами в Офісі президента, але, типу, і відправити, делегувати на місцях по Конституції, як це, ніхто теж не хоче. Тому десь почалась розмова, що а може давайте все-таки подивимося змінити модель. І мені здається, що Олександр дуже досвідчений політик, і він розуміє ось ці речі, і він бачить, і, можливо, це міряють, можливо, це його приватна думка, це теж треба запитати. Але питати треба все-таки не Корнієнка, а питати все-таки треба Зеленського. Типу, чи хоче він змінити Конституцію під себе? Бо від «не піду на другий термін» до «коронуйте мене замість того, щоб балотуватися», в принципі, відстань невелика. І питання, чи хоче він зробити цей крок, чи не хоче. Це просте питання, і він на нього повинен відповісти, тому що це зміна конституційного балансу влади. По факту, де-факто, він відбувся. Ми живемо в зовсім іншій республіці, ніж та, що прописана в Конституції. В тому числі через новий суспільний договір, який продиктувала війна. Це теж правда. Війна продиктувала свою нову парадигму суперпосилення президента. Зараз цей договір почав розсипатися в силу того, що люди, яких ставив президент, прокралися. Прокралися в виконавчій владі, люди прокралися. Ну от і люди кажуть, стоп, давайте переглянемо, можливо, не так багато влади треба в руках однієї людини. Можливо, дійсно треба думати якось інакше. Тому в даному випадку дискусія все рівно йде.
У мене два зауваження, точніше одне зауваження і друге питання. По-перше, занадто часто Олександра Корнієнка використовують, або він сам на це йде, щоб зондувати суспільство, бо йому завжди, він прозондує, а йому потім за це дістається, з якимись дивними ідеями виходить, на перший погляд дивними. А по-друге, Микола, така як міняти Конституцію? Війна ж.
Ну, знову ж таки, це ж може бути там не міняти сьогодні після завершення військового стану. Ну, загалом, взагалі, питання, <laughs> у нас стан війни чи військовий стан? А як змінити на закриті списки, на які вже всі, в принципі, погодилися, і Захід, і ми, і в кулуарах, і публічно, а як це міняти? Ну, багато питань є, тобто все рівно якесь конституційне рішення будуть шукати. А те, що, ну, він там часто виявляється в історіях, де ось ці, ну, такі скандальні речі, ну, я думаю, це чисто командна гра. Тобто він як командний гравець і людина президента, тобто готовий десь жертвувати собою, на собі це витягувати, просто щоб дати результат для команди. Плюс посада настільки висока, що це дозволяється робити, да? Але, типу, відповідальність не така, як в спікера, яка чуть-чуть вища, ніж яка чуть-чуть вища, ніж, наприклад, його посада. Тому, насправді, це достатньо комфортно і можливо це робити на тій позиції, де він зараз знаходиться.
Ну, чим вища насправді посада, тим, як це сказати, більша амплітуда коливань, тим...
Ну, тому віце-спікер вигідніший, ніж щоб це робив спікер. Тому що якщо б це спікер зробив, це вже потрапило в міжнародну пресу. Коли це віце-спікер зробив, це пішло в топових новинах, але локальної місцевої преси. Бо якби це сказав Стефанчук, про це написав би Вашингтон Пост. Тоді вже була б проблема спілкування, вже б дзвонили б наші західні друзі і питали, що у вас там за переворот, чим ви там займаєтесь.
Микола, дякую дуже за розмову.
Дякую за запрошення. Дякую.
Микола Давидюк, політолог. Ми говорили про ключові події, політичні події тижня в Україні.
Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.